Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Шановні прилучани, хочу привітати вас з державним святом, Днем Конституції України. Доречно буде нагадати, що ми, українці, завжди мали тяглість до державотворення. І недаремно одною з найперших конституцій у світі була Конституція Пилипа Орлика, написана українцем у 1710 році. Що являє собою Конституція? Це основний закон, який гарантує свободи і права громадянам держави. Звичайно, закон можна і потрібно вдосконалювати, вносити різні поправки. Я вважаю, наприклад, що 450 депутатів – це забагато для нашої держави, потрібно 300. Не 5 років, а 3 роки. Щоб посади керівні в державі, зокрема і судді, були виборними. І саме головне, щоб у нас був чіткий механізм відкликання суддів і чиновників різного рангу до президента. Можна говорити про різні соціальні теми, заборона продажу землі сільськогосподарського призначення, захист української мови, національних інтересів. Всі ці пункти і дуже багато інших записані в проєкті Конституції України, розроблений Всеукраїнським об'єднанням «Свобода». І, до речі, це єдина політична сила, яка розробила власний проєкт Конституції, і який обговорюється широко серед українців, і розроблений він був професіоналами, зокрема Олександром Шевченком, знаним конституціоналістом, який прийняв участь у розробленні існуючої Конституції. Але, між іншим, скільки б ми не говорили про вдосконалення Конституції, і яка б вона не була б досконала, саме головне, щоб її ніхто не порушував. Але що ми маємо на сьогоднішній день? Звичайно, не порушують Конституцію звичайні громадяни, бо їм її не дадуть порушувати. За любе порушення ви будете покарані. І ніхто вам не спише ніякого боргу і ніякої вашої провини. А зазвичай порушують Конституцію саме ті, хто згідно закону і повинен бути гарантом її непорушення і дотримання. І порушують її повсякденно. Ті ж самі депутати, коли голосують неперсонально у Верховній Раді. Той самий гарант Конституції, коли підписує Харківські угоди. Бо в Конституції чітко записано, на території нашої держави не може перебувати закордонні війська.
Але під час Харківських угод, будь ласка, підписано, що Чорноморський флот далі базується в Україні. Прикладів таких безліч, і висновків, в принципі, можна зробити декілька, але основні. Нам просто нікуди діватися, нам потрібно змінити цю владу, а саме головне систему влади. І, в принципі, ось уже восени у нас така нагода з вами буде зробити правильний вибір і змінити все ж таки цю владу, і нова влада вже змінить систему влади. І ще б я хотів, щоб ви зробили один висновок і усвідомили, що саме ми з вами, громадяни України, являємося, згідно Конституції, джерелом влади в цій державі. Ми являємося владою. Хочу побажати вам здоров'я, щастя, добробуту. Хай вам Бог допомагає і оберігає вас. Слава Україні!
Всеукраїнське об'єднання «Свобода».